Доброго дня всім! Компанія «Міні-Агро Бузова». Отримали такий тракторець Lovol 504 PRO. Дана модель трактора на 50 кінських сил. Повнопривідний, гідропідсилювач керма, понижена, повишена, ходозменшувач, реверс. І в цій моделі трактора вже йде синхронізована коробка передач. Є кондиціонер. От, резина у даній моделі 14,9 на 24. Передня стандартна тут іде 8,3 на 20. От, хто ще не придбав собі такого тракторця, звертайтеся за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Отак от він виглядає в кабіні. Кондиціонер, повторюся, і все є. От уже під номер є така подставочка. Отак от він виглядає. Хто ще не придбав, звертайтесь, будь ласка. Зараз покажу вам ще, який двигун тут. От компресор є. Компресор включається, виключається. Компресор кондиціонера стоїть. От такий тракторець.